В Україні набагато кращий та більший вибір гуртків та секцій порівняно з містом Вінніпег.
В Україні, мабуть, вибір дійсно більший. Це правда. В Україні вибір більший. В Україні більше можливостей знайти якийсь конкретний тип гуртка ближче додому. Тому що тут Вінніпег дуже велике місто, географічно просто так дуже-дуже сильно розмазано по мапі, велике місто. І іноді для того, щоб попасти саме в той гурток, в той напрям, який хоче дитина, дійсно треба їхати туди машиною або автобусом достатньо довго. В Україні це простіше, але це суто із-за того, що по-іншому влаштована система. Порівняно, да, з Канадою, з Вінніпегом, в Україні існує досі система підтримки державою різних гуртків. Да? Тобто в нас є дитячо-юнацькі центри, які фінансуються державою в Україні. Тут таких, як такових, великих немає. Є інші програми, які близькі до того, тобто City of Winnipeg спонсує деякі програми і деякі курси, але у нас це трошки більше розвинено в Україні. Ми звикли, що дуже багато центрів навколо, які ми можемо віддати дитину. Тут вся система позашкілля, вона сконцентрована не на тому, щоб могли туди попасти і нею скористуватися тільки ті люди, хто мають змогу платити за це, або чекати там велику чергу, якщо це безкоштовно.